Уявіть собі, двадцять років збирали на квартиру, нарешті придбали. Ще кілька десятків тисяч гривень на ремонт і ось воно – заселення. Та через півроку дізнаєтеся, за ваше житло судяться попередні власники. Схема «аферист плюс підкуплений нотаріус» залишає людей на вулиці без шансу відвоювати своє право в суді. Правоохоронці, звісно, злодіїв і шахраїв не покривають, а самі стають учасниками злочину. А якщо додати, що Україна перша в Європі із підробки документів, ну, не солодкий коктейль виходить. Як боротися із нотаріусами-шахраями і міліціонерами квартирними кидалами? Ліквідація брокерської неграмотності від Лесі Подинської.
Збирати гроші на квартиру півжиття.
Це єдине, що ми якби копили десять років, скільки я з чоловіком.
Або ж навіть по вуха залізти у борги.
Зичити нам довелося тридцять чотири тисячі доларів.
Усе, аби тільки мати свої омріяні квадратні метри. Утім, не поспішайте радіти. Вашу квартиру відберуть.
Ми з двома дітьми залишилися на дворі під мусорником.
І не надійтесь на закони, бо відбиратимуть саме ті, хто у костюмах правосуддя.
Ключи изымали Соломенский райотдел. Вот, и документы все на квартиру тоже.
Міліціонери чи судді.
А як ви, каже, з ними можете судитися, якщо у нього, каже, адвокат ще жінка судді?
Бо комусь закони не писані, а хтось пише їх для себе, аби покривати власні злочини. Кмітливі схеми злодіїв квартир. Як вас можуть ошукати та що робити, аби не потрапити у павутиння шахраїв? Оксана і Станіслав Кикоті вже вісім років живуть, як на пороховій бочці. Квартиру на вулиці Сімферопольській у Києві, через яку вони влізли у борги, от-от відберуть.
Діти у нас по сьогоднішній день не знають, що у нас така біда. Я не знаю, як дитині пояснити, що вона завтра не піде в школу, тому що ми тут не живемо.
Колись разом із батьками сім'я мешкала у комунальній кімнаті. Коли з'явилася друга дитина, умови стали нестерпними.
Двоє маленьких діток, не, не на коридор не вийти, ні в ванну дитину вивезти. Ну, вирішили якби придбати вже своє власне житло.
Комуналку продали, решту грошей позичили в банку.
Зичити нам довелося тридцять чотири тисячі доларів. Прямо в касовому залі я віддав гроші власнику квартири. Він перерахував, це було все в присутності співробітниці банка.
Не минуло й місяця, як колишній власник квартири Василь Мудрий почав вимагати доплату ще двадцять п'ять тисяч доларів.
Ну так ціни ж виросли, а ти ж купив за п'ятдесят три, а доплати двадцять п'ять і розійдемося. Я йому відповів, не домовимося.
Ну і вони мені пообіцяли, що я буду з ними в суді зустрінуся. Так воно і вийшло.
У суді продавець заявив, що квартири не продавав, а підписи на документах підроблені. Киянка Марина з чоловіком і двома дітьми також майже на вулиці. Своє житло на вулиці Волгоградській подружжя придбало два роки тому. Зробили капітальний ремонт.
Вклали кру- купу грошей. І в ітогі два місяці тому назад отримали заказне письмо, як виявилося, що за нею судяться.
З'ясувалося, що за три роки цю двокімнатну квартиру встигли перепродати тричі. А судиться аж четвертий власник Микола Фадєєв. Мовляв, квартиру у дві тисячі одинадцятому продали без нього, адже на той момент Микола сидів у в'язниці за вбивство власної матері.
Жила була е, бабушка, жіночка, е, в неї був син. І в один момент, як нам відомо стало, що він її вбив.
За словами адвокатів, покарання за такий злочин від семи до десяти років ув'язнення. Фадєєв вийшов через три.
Яким чином це було зроблено? Звідки він взяв а, кошти на те, щоб вийти до умовно досрочно? А, яким чином він отримав такий вирок? Мені, допустим, не зрозуміло.
Він купив собі свободу цією двохкімнатною, понімаєте? Він купив свободу. Йому люди пообіцяли, які там в М В С. І коли він вийшов,
То вирішив поновити свої права, припускає Марина. А із позовом зволікав аж три роки, аби помешкання встигли перепродати добросовісним покупцям. Словом, ми відшукали колишнього власника в'язня, у нього, звісно ж, своя правда. Судові засідання Станіслава Кикотя тяглися довгих вісім років. За цей час чоловік, що називається, оббив пороги і Дарницького суду, і міліції, і прокуратури. Зібрав усіх можливих свідків.
Ми заявляли як свідків представників банку, брокерів, представницю банку, яка була присутня при укладанні договору і отриманні коштів.
А оця жінка не лише живе тут по сусідству, вона й сама збиралася купувати квартиру у Василя Мудрого.
Нам сказали, що сусід продає з четвертого під'їзду, з п'ятого поверху. Ми до нього піднялися. Він був е, не зовсім трезвий, скажімо так. І, е, в принципі, він казав, що да, він збирається продавати, але ж такі справи в такому вигляді не ведуться. Більш того, нам на наступний день е, запропонували інший варіант.
Втім, ані свідки, ані навіть іпотека в банку для суддів Дарницького суду не доказ. Тут провели експертизу підписів продавця Мудрого.
Але експертиза показала, що це не його підпис.
Так суд вирішив квартиру у Кикотів відібрати. А зустрічний позов Станіслав подати вже не зможе. Оригінали документів загубили правоохоронці.
Оригінал договору купівлі-продажу, і в мене його вилучили, приєднали в міліції. Документи, які я надавав для суду як докази, як речовий доказ, зникли.
Ми, звісно, відшукали Василя Мудрого, щоправда, спілкуватися чоловік не захотів. Утім, дивіться самі. А Мудрий Василь Петрович тут мешкає? Розкажете нам, хто у вас відібрав квартиру, чому?
Ну, ты что, я... Милиция отобрала, что я? Все, ладно, до свидания.
Сусідка впустила нас до під'їзду і хоч поговорити із Мудрим ми таки не змогли, принаймні побачили його. А скажіть, будь ласка, ви не продавали вашу квартиру?
Власника квартири представляла е, дружина, як адвокат представляла дружина судді Дарницького суду Даниленко. Судді в нас не підкупні, але ж домовитися завжди можна. Дивні рішення, якщо не беруться до уваги всі покази свідків.
А це Микола Фадєєв, колишній власник квартири на вулиці Волгоградській. Нагадаємо, чоловік каже, що його житло продали без нього.
Ну, незаконно они поступили, потому что я находился на тот момент э, в СИЗО.
А все відбувалося так. Після того, як мама Миколи померла, чоловіка забирають до міліції. Далі історію переповідає найближчий друг Фадєєва.
Меру пресечения назначил суд, тримання під вартою. Вот. В квартире были люди. Э, Ключи изымали Соломенский райотдел. И документы все на квартиру тоже.
Тим часом із квартири зникають документи, міняють двері, а до Миколи у в'язницю приходить незнайомець і вимагає віддати житло.
Человек э, приезжал ко мне э, м, в Б В К э, Бориспольский э, и предлагал написать доверенность э, о том, что э, я ему, д- ну, в общем, даю право продавать квартиру свою.
Як його звати?
А, Анатолий. Я ему отказал, я сказал, что я ничего подписывать не буду. Он сказал, что э, он все равно квартиру продаст, э, пускай ему это будет, э, обойдется дороже.
Сказав, і як у воду глядів. Повернемося ще раз до схеми перепродажу. Ось вони, аж два Анатолії. І з ними сьогодні зв'язку, звичайно, нема. Тим часом постраждала Марина дізналася, що один із Анатоліїв – Недзельський, колишній працівник міліції.
Власник, у якого ми купили, він бивший міліціонер, виходить.
Ми запитали в працівників Солом'янського райвідділу, куди подівся ключ від квартири Миколи та чи справді працював у них Недзельський. Утім, відповідей не дочекалися.
Тим часом схему вдалося прокрутити. Марина помешкання майже втратила.
В більшості випадків, на жаль, а, все ж таки виграє а, дані спори той, хто а, був а, незаконно позбавлений права власності. Фактично ні з чим залишається останній покупець.
А вчорашній в'язень Микола нині взірцевий сім'янин. Має дружину, доньку і право забрати квартиру у Марини.
Видать, йому пообіцяли хоч щось. Сказали: Коля, ти відсидиш, ти розчитуєшся якби свою двохкімнатну, і ми тобі тоді щось вертаємо.
Фахівці ж розповідають, алкозалежні чи люди, які мають проблеми із законом, часто стають жертвами шантажу правоохоронців.
Підшукують такі от квартири безхозі, ну, принаймні там, де люди, людина може сіла чи що ще. А в подальшому шляхом залякувань, підроблень, переміщення особи до психіатричних закладів, підроблюють документи і перепродають.
Не тільки міліція користується своїми можливостями, а також це можуть бути органи і реєстраційної служби, і органи і місцевого самоврядування, які мають відношення до видачі документів, і ЖЕКи, от, і паспортні столи. Так, це така схема.
Агенти впливу зібрали для вас кілька порад. Що робити, аби не втрапити на гачок аферистів? Низька ціна така спокуслива і така очевидна. Перша ознака шахрайства.
Квартиру, яка там стоїть вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів, а тут квартира така сама стоїть п'ятдесят і підпис срочно, да, підпис срочно. І людина пояснює, що мені там треба за кордон, відрядження, там щось таке. Там. Ну, я б задумався, чи стоїть воно, чи варто воно того, тому що ну, не буває просто так занижена в два рази ціна на квартиру.
Додамо, що обоє наших героїв, і Станіслав, і Марина, купили свої квартири за п'ятдесят тисяч доларів, тоді як ринкова ціна такого житла на той момент становила щонайменше сімдесят.
Явною ознакою можуть бути документи якісь нестандартні. Наприклад, квартира придбана з прилюдних торгів, або отримана у спадщину, або подарована квартира також, да, якщо пройшло там місяць-два її вже продають, ну, є певні ризики.
Аби замести сліди, шахраї, як правило, часто перепродають житло, а тому варто...
Дивитися, що ця квартира останні там десять-п'ятнадцять років не перепродувалася, що а, дана людина, людина, яка продає квартиру, відчужує її, що вона дійсно жива, що це дійсно її паспорт, да? Тобто звернутися паспортний стол можливо.
Адже паспорт в Україні дуже легко підробити, запевняють експерти.
Нотаріус зачасту не може встановити потім, чи це дійсний паспорт, паспорт, чи це не дійсний паспорт. Тобто фактично вклеїти фотографію, купити паспорт на, десь на чорному ринку – це не є проблема на сьогоднішній день для аферистів.
Жодних копій документів і жодних посередників. А щоб переконатися, що це дійсно власник, влаштуйте йому справжній допит.
Якісно взяти копію фотографії з паспорту власника, в скайпу з ними поговорити, з'ясувати, чи це його квартира, чи дійсно він її продає. Якісь такі питання спитати точечні, де знаходиться, який район, які магазини поруч з квартирою. Тобто власник, якщо є дійсно власник, він все знає про свою квартиру.
У суді за адресою квартири перевірте, чи не судиться хто за неї.
Можна спробувати перевірити в судових реєстрах, це офіційна база. От, можна спробувати по адресі об'єкта.
І не соромтесь просити довідку від лікаря, якщо власник схожий на людину недієздатну.
Найчастіше охочих купити житло обманюють у поспіху, кажуть юристи, а тому не поспішайте, бо краще втратити кілька місяців, аніж все, що заробили за життя.
На даний момент вона у нас під арештом. Ми її купили два роки тому і можемо її втратити.
Альтернативного житла у вас немає?
Немає, ні.
Я вже втратив тільки на судових витратах половину вартості квартири. Ну, плюс нерви мене, моїх батьків, сестру і моїх малолітніх дітей. У мене залишається кредит, а йти мені звідси нікуди.
Людину на вулицю, а суддю на корпоратив.
На правосудне рішення полягало в тому, що треба було викинути просто вчителя з гуртожитку.
Дотримався закону, обламав начальство.
Всім на голову, мені, колективу.
Чим закінчиться похід проти волі свого начальника? Дивіться прямо зараз.